Вітаю! Я Ольга Пінчевська, і сьогодні до вашої уваги мій авторський вірш, який присвячений моїй доньці Аліні, яка перебуває в лавах Збройних силах сил України і на сьогоднішній день на Покровському напрямку. Запишалась яблуня розквітлим цвітом, наче геть забула про війну. В Умані убиті наші діти, може, я чогось не дожену? На балконі голуб примостився, у-ту-ту, ту-у, ту-ту-ту, почищає сизо-сіре пір'я, виглядає подружку свою. Розриває телефон обм'яклу тишу. Мамо, я жива, як ти, привіт! Я вірша для тебе зараз пишу. Це її від мене був отвіт. Як ти там, вона мене питає. Я як я, як ти, кажу я їй. Та нічого, все як тут буває. Там упало, вбило, тут приліт. Ми давно вже до цього звикли. Що поробиш? В нас таке життя. Раптом чую викрик, наче вистріл. Всім повітря, всі до укриття. Знову тиша в телефонній трубці. Я чекаю нового дзвінка, а в свідомості, де голуб і голубка, знов повітря, всім до укриття. Мій перший день війни. Ще напередодні, двадцять третього лютого, я проводила відкрите практичне заняття. Тож перебувала в дивному стані, якого я не могла для себе пояснити. Я знала, що це не пов'язане з відкритим заняттям і роботою. Та чомусь повітря стало таким густим і в'язким, неначе мед. Ним важко було навіть дихати. Вжитий корвалол нічого не давав, хіба що неприємний різкий аромат. За вікном якось зловіще перелітали ворони. Я спілкувалася зі студентами, а в голові бджолиним роєм дзвеніли думки. Вони чомусь були невід'ємними з моїм дідом, який проти своєї волі був вивезений до України з Польщі під час війни. Я не могла собі дати ради в розумінні цього. У моїй голові снували різні думки, різні відчуття та почуття. Це було щось на кшталт змішаних почуттів тривоги, неспокою, безвиході, якогось внутрішнього стискання, незрозумілості та неприйняття. Моя інтуїція щось передбачала, передчувала, повідомляла. А що?
Вночі сон був десятихвилинний. Через кожних десять хвилин я прокидалася, поглядала на годинник. Тривога не залишала мене ні на хвилину. Була п'ята година ранку двадцять четвертого лютого, і невидима сила підняла мене з ліжка. І я підійшла до вікна і дивилася крізь прозорі узори фіранок на подвір'я. І враз я почула «Уть-уть-уть-уть-уть». Звук гвинтів гелікоптерів, які летіли над будинками. За кілька хвилин повітря над сонним Подільськом розірвали вибухи. Їх було три. Два були гучніші, а третій глухіший, дальший. Пізніше ми дізналися, що це були вибухи на локаторній станції, які водночас забрали життя двадцяти двох військовослужбовців, молодих чоловіків та жінок. Десь сканудила перелякана звуком дворова собака. Вибуховою хвилею колихнуло скло і фіранки водночас. Такого руху скла і фіранок я за своє життя не бачила. Це коливання не можна зрівняти ні з чим, хіба що з деформованим годинником на картині Сальвадора Далі. Жах, диво, невір'я, незрозумілість, невідомість, незгода водночас розірвали мою свідомість навпіл, на до і після. Як це? Що це? Свідомість наче вийшла з тіла і стояла поруч. Вона була сама по собі, а я сама по собі. Я могла з нею говорити і її чути. Війна, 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 війна з Росією, стугоніла кров у скронях, шуміла у вухах, переливалася гарячою хвилею в грудях, перегукувалася зі свідомістю. Росія таки напала. А що ти хотіла? Росія завжди так чинила. Доносила до мене свідомість, досвід дідуся, який тепер передавався через час і простір, тією невідомою фізичним законом енергетичною, а можливо й генетичною швидкістю. Мозок відмовлявся це сприймати та аналізувати. Боже, такого не могло бути! То могло статися, відлунювала свідомість поруч. Я телефонувала скоріше механічно доньці та повідомляла про вибухи. Так, це війна, реальна з її жорстокими нелюдськими законами, точніше беззаконням. Далі були розпач та сльози студентів, які враз стали зовсім маленькими дітьми у моїх очах, їх відправляли додому разом з батьками. Я бачила розгубленість на обличчях колег та чула її по телефону в розмові з родичами з-за кордону. Я дивилася на себе в дзеркало, але бачила там чуже, зморене, постаріле, якесь інше, не моє обличчя.
Очі випромінювали отой далекий пережитий досвід дідуся. Мої очі. В них я бачила надію на справжнє гідне життя, а ще біль, гнів, спротив і непокору. І перемогу. А поки що мій мозок радіює, а свідомість цитує. На гілку клена сів чорний ворон. Війна. Дякую за увагу і на все добре.